Доброго дня, шановні батьки та учні! Пропоную переглянути відеоурок «Життя та творчість Миколи Лисенка». Микола Віталійович Лисенко – український композитор, піаніст, диригент, педагог, фольклорист, громадський діяч, засновник Національної композиторської школи України. Народився Микола Лисенко десятого березня тисяча вісімсот сорок другого року в селі Гриньки Полтавської області. Його батько був людиною освіченою, добре знав і любив літературу та народну творчість. Мати освіту здобула в Інституті шляхетних дівчат, розмовляла майже виключно французькою і вимагала цього від усіх членів родини. Тут, в селі Гриньки, зіткнулися два цілком протилежні впливи. З одного боку французька мова, вишукані манери і аристократизм, з іншого – українська мова, простота манер та поведінки. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Микола Лисенко почав навчання у Харківській гімназії. Талановитий підліток швидко став популярним у місті піаністом. Його запрошували на вечори і бали, де він виконував п'єси Моцарта, Бетховена, Шопена, блискуче імпровізував на теми українських народних пісень. Закінчивши гімназію, Лисенко вступив на природничий факультет Харківського університету, але через матеріальні труднощі родина Лисенків змушена була переїхати до Києва, де Микола вступає до Київського університету, який він закінчив з відзнакою, а через два роки навіть захистив дисертацію. Серед українського студентства панувала атмосфера патріотизму, що сприяло формуванню Лисенка як громадського діяча. Він належав до Київської громади, викладав у недільних школах, заснував студентський хор, організовував концерти. Музика не тільки вабила Лисенка, а й поступово заповнювала усе його життя. тисяча дев'ятсот четвертого року Микола Лисенко відкриває першу в Україні національну музично-драматичну школу, а вже з тисяча дев'ятсот тринадцятого вона буде носити його ім'я. Музиці Лисенка притаманна органічна єдність змісту і форми, глибока ідейність, реалізм, висока композиторська майстерність. Невтомний організатор, палкий і активний пропагандист української музичної культури, Микола Лисенко завжди і всюди ставив собі за мету відкривати громадськості невичерпні художні скарби українського народу.
В історії України постать Миколи Лисенка залишається унікальним прикладом поєднання в одній особі видатного музиканта, культурного і громадського діяча, незалежної, інтелігентної і чесної людини. Його ім'я присвоєно театрам і навчальним закладам. На його честь відбуваються фестивалі і конкурси, щорічно вручаються премії імені Лисенка. Пропоную прослухати молитву за Україну Миколи Лисенка.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. Чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і благая, многая літа.
Сподіваюсь, вам сподобався мій відеоурок. Для вас його підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна. Дякую за увагу!